Перекладається як «вирощене у таці». Багато хто з нас бачив маленькі деревця, що своєю формою нагадували великі багаторічні дерева з довгою історією. І багато у кого виникало бажання теж мати своє дерево, яке з часом стає членом сім'ї. Але не кожен з нас має приватний будинок з двором, у якому можна тримати рослини нашого кліматичного поясу. Як альтернатива – кімнатні бонсаї. Фікуси, подокарпуси, мураї та східні шовковиці чудовно пристосовуються до кімнатних умов, але теж потребують серйозних знань і у самому формуванні рослин, і у питаннях агротехніки, та й часу це потребує чимало. А може, є щось більш просте? З сукулентів це звичайні красулі, портулякарії, а ще є бегонії, і я вам покажу свою. Begonia dregei, бегонія з кленовим листям або бегонія з виноградним листям є видом квіткової рослини з роду бегонія. Специфічний епітет «dregei» дан на знак поваги до роботи німецького садівника та дослідника Йоганна Франца Дреге. Походить вона з східної Капської провінції та провінції Квазулу-Натал у Південній Африці, де росте у гірських лісах на висоті 1200-1500 метрів над рівнем моря серед чагарників. Ця рослина була виявлена Дреге на мисі Доброї Надії, Південна Африка, у 1836 році. У тому ж році вона була описана. Хоча рослина класифікується як напівклубнева, вона утворює каудекс у своєї основи, а не бульбу. Взагалі, це чагарник з пагоном висотою 50-70 см. Ця рослина дуже невибаглива. Вона легко пристосовується і до яскравого сонця, і до тіні. Звісно, на яскравому сонці вона стає більш компактною, з більшим каудексом, а в тіні вона виростає саме чагарником з великими і довгими пагонами. Але вона дуже легко формується і не буде ніякої проблеми виростити маленьке дерево саме з такою формою, як хочете ви. Вона легко обрізається, легко вкорінюється. Але пагони, які ви вкорінили, на жаль, каудекс утворювати не будуть. Будуть просто невеличкі утовщення і все. Ну і в принципі вона на деревце все рівно буде схожа. Якщо ви будете тримати її на яскравому сонці, вона дуже добре поєднується з дрібними сукулентами, які вкривають горщик, наче травка. І це ще більш нагадує невеличке дерево на пагорбі або схилі. Всім гарного дня, всіх люблю, цілую, па-па!